Салон AutoCapital місто Київ, а сьогодні у нас на огляді Tesla Model S дві тисячі п'ятнадцятого року випуску. За півтори-дві хвилини я спробую вам розповісти, на що взагалі цей автомобіль і кому він потрібен. Бо на ринку є дуже багато електричних автомобілів від китайських виробників та навіть від виробників Volkswagen та більш іменитих брендів. Отже, Tesla Model S, дві тисячі п'ятнадцятий рік випуску. Автомобіль оснащений багато кількістю опцій. В нас є парктроніки триста шістдесят, в нас є передня, задня камера, також в нас є панорамний дах. Ну, взагалом це Tesla Model S. Це найбільший седан від Tesla. По факту це навіть ліфтбек, а не седан. Отже, даний автомобіль вже на дев'ятнадцяти е, дисках із новою зимовою гумою. Також у автомобіля є повний безключовий доступ. У автомобіля є видвіжні ручки з підсвіткою. В нас є шкіряний салон з вставками з алькантари попереду і просто шкіряний салон позаду. Є сімнадцятидюймовий великий монітор, є шкіряне кермо мультифункціональне. Також в нас є всі асистенти для водія, тобто це комфортний вхід, комфортний вихід. Автомобіль є з пам'яттю керма, з пам'яттю сидінь. Із цікавих фішок даного автомобіля це те, що автомобіль у нас п-, має батарею шістдесят кіловат і задній привід. Він проїжджає влітку близько трьохсот п'ятдесяти кілометрів. І при цьому на зарядку ви витрачаєте досить мало коштів. Давайте заглянемо ще з водійського боку. Отже, водія у нас зустрічає всі склопідіймачі. Хто в автомобільній тематиці, одразу зрозуміє, що це в нас Mercedes Е двісті дванадцять. Також так само виглядають підрульові лепестки. Отже, друзі, всіх, кого цікавить даний автомобіль, і найголовніше, що я казав в кінці відео, це кому він взагалі зараз потрібен. Він потрібен тим людям, у яких є тринадцять-чотирнадцять тисяч доларів, вони хоча-, хочуть, хочуть собі седан D-класу з великою батареєю.